І тому у нас народжується тоді професійне фарисейство. Я вам вже сказав вчора вже чуть-чуть. А що означає професійне фарисейство? Що ми теоретично є християни, теоретично назва, хрестики, хрещені, усі таїнства, все-все-все, а практично ми сьогодні воюємо, дві християнські держави ведуть війну. Оце є справжнє християнство. Християнство не то, як ти себе називаєш, а християнство, як ти поводишся до ближнього. Називати ми себе можемо, дорогі, як хочете. Но якщо ти не живеш тим, що віриш, то ти лицемір і фарисей. А ми попали з вами в цю пастку, а наші сусіди, ці на букву Р, попали в ще більшу пастку. Тобто вони навіть не бачать цьому зла. І це буде пастка останніх часів теж, що будуть люди в церкві, але вони вже не будуть бачити, що там церкви взагалі нема. Розумієте це? Тобто будемо робити речі, які Христос забороняв, але ми будемо далі переконані, що ми є в церкві. І це проблема, дорогі. Ісус називав таких людей гроби побілені. Іван Хреститель називав зміїне кодло. Ну, виберіть собі, які хочете назву, яке пасує вам. Але Ісус хоче називати нас своїми друзями, а Отець хоче називати нас своїми дітьми.